Прокуратура у взаємодії з С Б У та Д Б Р встановили працівника Ізюмського лісгоспу,
Який організував засідку на українських воїнів.
За даними слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року підозрюваний вступив у контакт із російськими військовими та погодився виконувати поставлені ними завдання. Він увійшов у довіру до українських військовослужбовців, видавав себе за союзника Збройних сил України та пропонував допомогу. Зокрема, запевняв, що добре орієнтується на місцевості Ізюмського району, знає особливості пересування лісовими масивами і може бути корисним для облаштування позицій. Користуючись довірою українських військових, він допоміг із їхнім розміщенням у селі Співаківка і показував маршрути пересування особового складу і техніки. У квітні дві тисячі двадцять другого року підозрюваний провів територію лісництва представника окупаційних військ Р Ф, який залишив пристрій для прихованого відстеження Збройних сил України. Надалі працівник лісгоспу передав російським військовим інформацію про маршрут і час пересування автомобіля з українськими захисниками. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року автомобіль з особовим складом
Потрапив у засідку з боку Збройних сил Р Ф.
поблизу села Співаківка. Частина українських військових загинула. Двоє були поранені та потрапили в полон. Інші змушені були відступити. Підозрюваний у цей період перебував разом з окупантами. Після цього в одному з проросійських телеграм-каналів з'явився пропагандистський допис із закликами виправдовувати збройну агресію Р Ф, фотознімками поранених українських військових та самого підозрюваного. У публікації зазначалося, що її розміщено за проханням підозрюваного для вдохновения тех, кто поддерживает Россию в Україні. Один із українських військових, якого згодом повернули з полону, під час слідчих дій впізнав підозрюваного на фото. Український захисник повідомив, що під час нападу російські військові зняли з нього спорядження, а на підозрюваному були каска та бронеплита, які належали йому та його побратиму. Правоохоронці затримали чоловіка в селі Співаківка, де він мешкав. За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідство триває.